Послання тисяча двісті сімдесят вісім. Матір Спасіння. Фальшива церква темряви не матиме в собі життя. Четвер, двадцять сьоме листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого. вісім сорок. Мої дорогі діти, фальшива церква, церква, яка замінить церкву мого сина на землі, вже підготовлена, і всі єресі будуть вміло приховано між параграфами нового служебника, який замінить старий. Фальшива церква темряви буде збудована після великої пожежі, щоб замінити стару. Все, що було присутнім в церкві мого сина, буде замінене на все нове. Але одна річ ніколи не зміниться. Фундамент, на якому була збудована церква мого сина, не порушиться, бо він міцно посаджений в землю. Жодна людина не зможе зрушити і не зрушить його, тому що Бог не дозволить на це. Церква темряви не матиме в собі життя, ані не дасть жодних плодів, бо вона буде збудована на гнилому ґрунті. Всякого роду єресь буде виходити з уст тих, які будуть проповідувати з її амвонів. Вона стане лігвом беззаконня, і нічого з того, що буде проголошуватись голосами тих, які будуть вихваляти її велич, не матиме жодного сенсу. Це будуть дні, коли багато християн, дуже наляканих, дуже втомлених і позбавлених справжньої віри, будуть поклонятися в її стінах. Але вони будуть поклонятися не моєму сину, а Антихристу, бо це він засяде на троні, який вони зведуть у цих стінах. Антихрист буде правити поруч із місцем, де мій син побудував свою церкву, і багато людей повірять, що вона є від нього, але це було б найбільшою помилкою. Ті, що будуть противитися тій церкві або знаходити у ній помилки, будуть висміяні та звинувачені у єресі, тими зрадниками мого сина, які самі будуть найбільшими єретиками, які коли-небудь проникали до Божої церкви від дня її заснування. Моліться, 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 щоб залишилась сильна армія священників мого сина, які ніколи не піддадуться тиску, що чекає на них попереду. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.